Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, і прокинувшись вранці, мені прийшла така думка, що потрібно відзняти свої в'язальні вихідні. Тому я трішки подумала, щоб мені вам показати, і згадала, що у мене є не показана моя покупочка, і у мене є запитання до своїх колег-в'язалочок. Запитання <laughs> більше таке, знаєте, про допомогу, прохання, так? Тому розпочну я, мабуть, з покупочки, яку я вам не показувала. Це буде не вся покупочка, яка приїхала, але покажу частинку. Заказала я ось таку бобінку, такої цікавої ниточки. Я ще з неї не в'язала, з такої ніколи. Це я в тій групі в Фейсбуці, де я купляю, ось зараз, бачите, такий, такий шнурочок там всередині ще. Вона досить ніжненька. І дівчата, хто купував у цього продавця, вони в'язали шопери з неї. Я також взяла на сумочку, не знаю, як вона буде носитися, тому що виглядати, як вона буде, тому що, бачите, ось кінчик такий, а може це просто кінчик дуже зашарпаний. Ну, одним словом, взяла, там ціна досить гарна була. Це стопроцентний поліестер. Ну, я не знаю, от, бачите, не хочу я корявити італійську мову. Якийсь кардинал. А, це колір кардинал, мабуть, так? Якщо мені не підводить мене пам'ять, тут сто дев'яносто метрів у ста грамах. І тут я взяла його двісті сорок грам. Поки пам'ятаю, потрібно записати. Ось така бобіночка приїхала, досить приємна на дотик. Думаю, що щось буду колись в'язати. Так, і ще одна моя бобінка, ту, яку я вам буду показувати, це ось така. Досить ніжненька, досить величенька, тобто дуже тоненька ниточка. Ось, бачите? тисяча шістсот шістдесят сім метрів в ста грамах. Це бавовна е, піма стопроцентна.
Артикул, артикул якийсь пінд, ну, коротше кажучи, не пам-, не пам'ятаю, і тут трішки стерта етикетка, десь у мене в назві, в рахунку продавець завжди пише повну назву, тому ось така ниточка, вона досить по приємній ціні була, і я вирішила її взяти. А взяла я її, тому що мені захотілося зв'язати сину якусь футболку літню. Нитка йому сподобалась на колір, але не знаю, <laughs> треба шукати, думати, що я буду в'язати, як це буде виглядати, тому що він у мене не дуже великий шанувальник в'язаних виробів. Чому, я навіть не знаю. В дитинстві ходив, а зараз щось він не хоче, перебирає. То, наприклад, светр зв'язала, я хочу з карманом спереду. Ну, добре, зробили з карманом спереду. Типа худі, тільки, ну, такий якийсь светр. Для мене це все светр. От. Я не, два рази одягнув, я не буду, мені в ньому жарко. Ну, він у нас такий хлопець трішки гарячий, тому, <laughs> тому він такий в футболці б і взимку б ходив. Тому хочеться мені зв'язати йому футболочку. Будемо ще передивлятися. Це ще так, знаєте, я побачила пряжу, колір мені сподобався, і я вирішила взяти. Це така моя покупка. Далі, хочу показати вам і запитати, попросити у вас допомоги, допомоги у вигляді підказки. Справа в тому, що рік назад, а можливо навіть уже й два, не пам'ятаю, та ні, мабуть, такий рік, я е, в одній із груп у Фейсбуці е, з спільною покупкою, де продавець викупляє цілу, цілий лот бобін одного й того ж артикула, мала необережність придбати ось таку пряжу. Це екологічно, <laughs> артикул екологічний якийсь. Тут триста метрів у сто грамах. Так, це було в двадцятому році, я, ну, два роки тому, так. Екокотон склад сорок відсотків, екошерсть і якась, ну, це бурентний шовк, там, я пам'ятаю, писала, писала продавець. Справа в чому? Справа в тому, що я хотіла цю пряжу пустити на светр для чоловіка. Але коли я, коли приїхала пряжа, розпочала в'язати зразочок, ось що у мене вийшло. Не знаю, вам видно, не видно, бо щось у мене таке освітлення. Ось що у мене вийшло. І, як ви бачите, ось лицева гладь дуже-дуже косить.
Колір був заявлений як шоколадний. Ну, з кольором ще якось би ми могли миритися, але з оцією косиною, яка є, я не знаю, що робити. І оця бобінка у мене один кілограм шістсот грам стояла десь з півроку. Ой, не шістсот, а сто шістдесят грам, вибачте. І я вирішила їй... А, і ще ж вона, знаєте, що робить? Вона дуже легко рветься. Ось, дивіться. Дуже, ну, тобто немає взагалі чи то скрутки, чи то чого в неї немає, я не знаю, але вже як я зіткнулася з такою проблемою, що косить і дуже рветься, я почала читати, що ж це за еко-вовна, що ж це за еко-котон. Ну, одним словом, я так зрозуміла, що це е, ниточки, які перероблені. Тобто, вже з чогось щось переробили і зробили ниточку. При в'язанні, що з нею відбувається? Ось так вона скручується. Бачите як? Ось, оце отакі у нас бідульки. Я потім подумала і вирішила докупити компаньйон. Вирушила я до магазину. У нас тут в місті є магазин. Недалеко від моєї роботи я вирішила, взяла шматочок отак ниточки, то, ну, з цим, мабуть, і ходила шматочком, тому що він у мене відірваний. І пішла до цього магазину, хотіла знайти щось схоже по кольору, щоб зробити якийсь, зміксувати і зробити такий собі якийсь мікс. Але <laughs> справа в тому, що я коли зайшла, почала шукати, звісно, я якусь дорогу нитку не хотіла брати, тому що, ну, я не бачу потреби брати якийсь там мохер мохнатий і <laughs> чи то якусь, я не знаю, ангорку якусь, ну, платити за неї гроші і змішувати з цією пряжею, я, ну, не зовсім розумію це правильно. Тому я вирішила якось, знаєте, можливо, чимось іншим замінити. Походила по магазину, продавець дивилась, дивилась і каже, а що ви шукаєте? Говорю, що так і так, купила ось таку пряжу. І вона в мене, ну, досить легко рветься, я не знаю навіть, чи вона буде у виробі гарно носитися. І хотіла б взяти якогось компаньйона, щоб щось зв'язати з цієї ниточки. Вона досить м'якенька, ну, тобто вона, оцей зразочок, який вже випраний, ну, він м'якенький, гарний такий, наче не розривається у виробі, бачите, от тягну туди-сюди, наче нічого. А вона мені й говорить: Тю, для чого ви взяли таку нитку, яка вона не годиться? Ви б її, ви її викиньте. Ні, ну, я, звісно, все розумію, що можна викинути, але ж я за неї заплатила гроші і, <laughs> ну, якби хочу її щось із неї зв'язати, а не просто, щоб вона в мене там викинути її. Ну, як викинути? Я за неї заплатила гроші, заплатила за пересилку. Ну, не знаю, мені якось це не зрозуміло. Я розвернулася і пішла з того магазину, думаю, вона мені точно не допоможе. І що я думаю, можливо, нав'язати шкарпеток, але ж також, ну, звідки я знаю, як ця пряжа буде носитися? Ну, якщо вона так рветься, вона ж, можливо, так буде і протиратися, ну, не знаю я. І я знайшла на просторах інтернету ще один магазинчик і заказала цей колір, заявлений як шоколадний, заказала ще один шоколадний колір. Ну, і як ви бачите, ці два шоколадні кольори зовсім вони, ну, не схожі між собою. В'язала я зразочок, ось такий зразочок, так, не косить уже, досить таке полотно, ну, скажу так, повненьке, але мені не нрави, не подобається, що воно ось таке рябе. Не знаю я, мені таке чомусь не дуже подобається. І тепер я до вас з питанням. <laughs> Можливо, хтось вже щось подібне. Хоча, от коли, бачите, коли то, ну, не розривається ця пряжа, в, коли зміксована, мабуть, таки прийдеться в'язати щось міксоване отаке, так? Це в мене в дві ниточки. Не пам'ятаю вже ні метражу, ні складу. Знаю, що тут трішки є шерсті. Але скільки відсотків, взагалі не пам'ятаю. Можливо, десь я колись буду монтувати відео, я, звісно, ще передивлюся переписку з продавцем. Можливо, там є вказаний і метраж, і все. Досить м'якенька, така гарна. Я думаю, джемперок з такої пряжі був би шикарним. І тим більше вона трішки, так, знаєте, блиск у неї є такий якийсь цікавий. Ну, якщо я знайду, то я підпишу в відео обов'язково тут склад, метраж і назву пряжі. От, тому ще пробувала в'язати гачком. Ну, чомусь мені не дуже зайшло. І от учора мені прийшла така думка, що я хочу з цієї пряжі зв'язати собі кардиган. Досить такий, знаєте, хочеться такий, <laughs> ну, як вам сказати, такий, щоб був досить такий плотний, щільний, ну, щоб можна було одягати і ходити на роботу. І хочеться чомусь такий довгенький, до коліна, можливо, навіть за коліна. Ну, не знаю. Це мені така ідея виникла. І ще я чомусь подумала, що, можливо, спробувати арани в'язати.
Тому прошу вашої допомоги, можливо, хтось щось підкаже мені. І я щось таки вирішу з цією пряжею, таки хочу її кудись використати, а то вона стоїть у мене без толку. Можливо, звісно, попробую в такому міксі ще зв'язати шкарпетки, але не знаю, мені здається, буде трішки товстувато. Хоча, якщо ходити отак десь для дому, то, можливо, і можна. Не знаю, одним словом. Чекаю, дівчатка, коментарів, можливо, хтось зможе підказати, що зробити. Викинути пряжу я, звісно, завжди зможу, <laughs> але не хотілося би. Подарувати я комусь також можу, можливо, в когось там, ну, комусь нічим зайнятися і буде в'язати з такої пряжі. Одним словом, я не знаю, що робити. Можливо, ще треба попробувати в'язати в дві ниточки. Чи я в дві самої цієї пряжі не пробувала. Потрібно, мабуть, попробувати взяти більші спиці. Ну, одним словом, дівчатка, чекаю вашої допомоги. І якщо щось є, таке у вас думка якась, <laughs> підкажіть мені, будь ласка. Далі. З приводу моїх в'язальних вихідних. Хочу вам показати, що я, вставши сьогодні зранку, схопила швиденько спиці, ось поставила навіть маркерочок, виникла в мене ідея показати мої в'язальні вихідні. І я схопила шкарпеточки, які я в'яжу для мами, і розпочала швиденько в'язати. В'язала, в'язала, думаю, потрібно ж підключитися, але чомусь вдалося підключитися аж тільки ввечері. Ось такі мої просуваннячка. Трішки там в перервах між прибиранням і готуванням <laughs> їжі вдалося пов'язати. Це вже моя друга шкарпетка. Перша вже готова, тому хочу її сьогодні завершити, таки надіюся на це. І е, вже завтра хочу просунути два свої плечові вироби. Зараз я покажу, на якій вони стадії. Так, хочу просувати ось цей свій процесик. Трішки тут пов'язала, але ще досить багато потрібно роботи. І не знаю, як мені вдасться. Завтра стоїть у нас на цілий день злива, тому я думаю, що щось буду в'язати. Принаймні буду старатися, щоб щось вам показати вже ввечері. Підключуся, а можливо, ще й зранку підключуся, якщо буде щось показати. Ось такі у мене плани. І ще у мене є один плечовий виріб. Зараз я вам покажу.
До речі, я вам, мабуть, не показувала, що мої вироби зберігаються ось в такій сумочці. Колись купила я її. У нас була спільна покупка у нашому місті. Їх було, здається, три різних розмірів. Чомусь я <laughs> не взяла дві чи три сумки. Я не пам'ятаю, вона щось там не дуже дорого коштувала. Але чому я не взяла більшої, чомусь вирішила, що вони мені не потрібні. Але тепер бачу, що так би гарно було сюди і пряжу скласти, не тільки свої процеси. Ну, але що зробиш? Так, на якій стадії мій джемперок, кофтинка? На стадії того, що я закрила петлі низу і відклала його. Відклала, тому що вже похолодало досить так, що вже потрібно куртку вдівати, а не кофтинку. От. Тому у мене тут залишилося заховати ниточку, можливо, поки що не буду ховати, буду дивитися. І набирати рукава і вперед із піснею потрібно йти, щоб вив'язати рукава. Тобто роботи вже залишилось не так багато, але потрібно посидіти, попрацювати. Тому надіюся, що мені вдасться це зробити, і я таки буду, буду в'язати ще завтра. Тому, тому, тому я е, відкладаю цей процес і надіюся, що завтра щось буду в'язати, показувати вже ввечері, коли підключуся. На цьому я буду з вами прощатися в цьому включенні до наступного підключення. І знову усім привіт! Сьогодні у вас, у нас вісімнадцяте вересня, і я хочу вже ввечері, я хочу вам показати, як вдалося мені пов'язати вчора і сьогодні. Як я вам і говорила, що в мене в планах стояло дов'язати шкарпеточки, я їх дов'язала, поки що вони не випрані. О, це шкарпетки для моєї мами. Одну з них ми приміряли досить гарно. Ось така ниточка. В'язала я їх із Alize Superwash Comfort Socks. Тут я зробила резиночку на один на один, клин підйому вив'язаний, п'яточка, також робила посилену п'яточку.
І починала я їх від мисочка. Чомусь мені дуже сподобалося в'язати від мисочка. Пряжа схожа чимось на ту, що я вже в'язала доньці шкарпетки. Я думаю, вона розкриється і буде досить м'якенькою. Ось такі, це десь на розмір сорок один сорок два. У мами ніжка велика, тому ось так. Я їх не зважувала поки що, я не знаю їхньої ваги, але в мене залишився ось такий моточок. Я думаю, тут грам сорок, мабуть, є, а може менше трішки. Ну, одним словом, я думаю, що на якісь маленькі шкарпеточки, або якщо з чимось зміксувати, то ще одні можна зв'язати. Далі. Далі в мене в планах було просунути свою кофтинку для доньки. Ну, я трішки пов'язала. Зараз. Трішки пов'язала, багато не вдалося пов'язати, але трішки просунула її. Ось тут від підрізів тоді було, тільки перейшла, я тільки там буквально пару рядочків, тут ось трішки пов'язала. Не скажу, що багато, але трошки просунула. Можливо, ще сьогодні просуну. А можливо і ні. Подивлюся по настрою. Бо щось нічого не хочеться. Вже восьма година вечора, і я щось нічого не хочу вже робити. От, далі. Я вчора вам показувала свою кофтинку бірюзову, яку я хотіла просунути, так як вона в мене вже досить давно лежить, і я взагалі її не брала до рук. Але, але в рамках проєкту в'язання із залишків пряжі я розпочала, ви, може, вже й бачили, в мене відео на каналі вийшло, влог мого одного дня, я розпочала там шкарпеточки дитячі в'язати. І я вчора, ні, вчора, ні, сьогодні вирішила їх вже доробити, <laughs> доприкрашати. І ось що в мене вийшло, дівчатка. На каналі Світланки там було відео зі схожими шкарпеточками. Там були шкарпеточки, здається, на чотири-п'ять років. Світлана «В'язання для душі» канал. І мені сподобались ті шкарпеточки. У мене діток немає маленьких. <laughs> Я думаю, що я подарую їх знайомій. У неї є племінниця. Просто мені цікаво, як воно ляже це все по ніжці. Ну, щоб подивитися, це, знаєте, самому. Ось такі у мене вийшли мишенятка. Ми всі тут з сім'єю сміялися з них, тому що, <laughs> ну, досить прикольні. І я, я вже говорила, може і бабусі дов'язати до шкарпеток такі, такі вушка, носики, очки. Ось такі у мене вийшли шкарпетки. Що я вам хочу сказати, що <laughs> З цими шкарпетками я вовтузилася довше, ніж я в'язала чорні шкарпетки для чоловіка на спицях номер два. Я вам кажу чесно. Тут я взяла пряжу Gazzal Baby Wool і спиці номер два. Але воно таке, ну, самі шкарпетки я якось, ну, не знаю, можливо, я за велику п'ятку зробила, але хотілося, щоб ножка туди легко залазила. Ой, не знаю, не знаю, ну, будемо пробувати. Резиночка досить гарно тягнеться, я думаю, ніжка трьохрічної дитинки залізе гарно. Ось, поки я поховала ці всі кінчики, поки я зробила оці вушка, бо спершу зв'язала, вони здалися мені завеликими, якісь такі на фоні цих малесеньких шкарпеточок. Ну, одним словом, програлася, я не знаю, скільки годин. І в мене така, знаєте, думка виникла, цікаво, скільки б вони коштували, якщо їх виставити на продаж. От за скільки, якщо порахувати мою роботу, ну, я в загальному, мабуть, годин вісім їх в'язала, я вам чесно кажу, тому що це така дрібна робота, ну, ну не знаю, чесно кажу, мені на спицях два чоловічі шкарпетки чорного кольору легше далися, ніж оці. Чи може тому, що я їх вперше в'язала такі маленькі і таким чином, ну, не знаю. Бо я колись дітям своїм в'язала, але там я в'язала, здається, на спицях номер два з половиною чи навіть три. Вони також були невеликі, але я їх швидко зв'язала, без ніяких прикрас, просто звичайні такі були шкарпетки на кожен день для дому. А ці такі цікаві вийшли. Дякую, Світлана, за відео, якщо ви мене дивитеся. Ось така у мене готова робота. Тому мені не вдалося просунути свою голубу кофтинку. Буду надіятися, що на наступному тижні якийсь день все-таки виділю і вже розпочну. Мені просто треба розпочати <laughs> в'язати рукав, тоді вже діло піде швидше. На цьому буду з вами прощатися. Трішки гуляли в лісі, покажу вам лісової краси ще. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, миру і благополуччя.